Доброго дня, мої любі дітки та шановні батьки! У нас сьогодні з вами буде заняття з розвитку мовлення, а присвячене воно буде Дню яблука. 21 жовтня святкують любителі яблук Всесвітній день яблука. Я красиве і кругленьке, маю щічки червоненькі. Сік, варення, мармелад діти з радістю їдять. І до нас теж завітали у гості багато яблук, а подарувала нам їх красуня осінь, тому що ви знаєте, саме осінню збирають останні види яблук у саду. Ми сьогодні з вами поговоримо про яблучка. Діти, яблуко – це одне із найстаріших видів фруктів. В давнину знайшли самий найбільший сорт яблук, коли воно було величезним яблуком вагою 1,5 кілограми. Уявляєте, яке велике? Яблука бувають різних видів. Давайте скажемо, а де ж ростуть яблука? Так, вони ростуть на дереві, в саду. Це фрукти. Яблука бувають різних сортів. Так як у кожного у вас є ім'я, так у яблук є свої назви. Зелене яблуко – це Семеренко, червоне яблуко – це Голд, а малесенькі яблучка – це райки. І ось давайте роздивимося яблука. Яблучка бувають які? Круглі, а бувають трохи продовгувасті. Відрізняються вони чим? Кольором. Бувають червоні, жовті, помаранчеві, рожеві, бувають різних величини різної. Ось у мене велике яблуко, ось середнє, а ось, дітки, малесенькі. Я вам вже говорила, це називаються райки. Яблука ще відрізняються тим, що вони можуть мати різний смак. Коли ми їх покуштуємо, то вони бувають солодкі, кислі, а бувають солодко-кислі. Я вам ще хочу розповісти про яблучка. Яблучка складаються із хвостика, потім зернятка всередині є, м'якуш і, що, дітки, шкірочка. Шкіра яка гладенька і У шкірі дуже знаходиться багато пектину, таких полісахаридів, які відіграють важливу роль у житті людини. Вони виводять з організму різні такі токсини, важкі метали і різні шкідливі речовини. Тому кажуть, що яблука потрібно вживати із шкірою. В них дуже багато там знаходиться корисних вітамінів. А ще, дітки, яблука корисні для чого? Вони сприяють гарному роботі шлунково-кишкового тракту. Вони, дітки, вважаються як антиоксидантом, тобто вони захищають організм від різних бактерій і вірусів. Тому кажуть, потрібно їсти дуже багато яблук. Їх можна вживати і в сирому вигляді, і у печеному, і у вареному. І ще з них готують дуже-дуже багато страв. Можна приготувати фруктові салати, джеми, суфле, мармелади, печуть пиріжки, пироги, готують варення, повидло і багато всього чого іншого. Тобто вживайте їх таке, яке вам подобається, або в сирому, або в різних видах, які можна з них приготувати. Ось я вам розповіла багато цікавого про яблука. А я ще хочу вам показати дослід із яблук. Подивіться, у мене є склянка з водою. Я вам зараз покажу. Дивіться, такий дослід. Я беру маленьке яблучко і занурюю його в водичку. Подивіться, що відбувається. Яблучко знаходиться на поверхні води, воно не тоне. А чому? Я вам зараз розкажу. Ви скажете, що воно легке, а я візьму інше яблуко, ось дивіться, велике, теж занурюю водичку. І воно теж плаває на поверхні. Що ж відбувається? Це відбувається тому, що у складі яблука знаходиться 25% повітря. А ви знаєте, що повітря яке? Легке, прозоре, невидиме. От і яблучко легке, як навіть оце я велике кину туди, воно теж не потоне, тому що воно з повітря багато складається і тому от не дає можливості тонути. Ось такий чудовий дослід. Ви такі досліди можете провести разом з мамами і подивитися, що ж відбувається. Це дуже-дуже цікаво. А ще, дітки, я вам хотіла сказати, що із яблук готують сок. Сік. Який це сік? Це сік яблучний. Ось він у мене, подивіться, у склянці. Це коли це яблучко береться, можна його навіть вдома зробити, натерти на терку або перебити на блендері і процідити, і у вас утвориться ось такий сік. Якщо його понюхати, він дуже-дуже запашний і чим він пахне? Яблуками. Він прозорий, Його дуже можна побачити. Він буває білий, буває жовтуватий, в залежності від того, який сорт яблука. А ще я коли його покуштувати, який же він запашний і смачний. Тож вживайте різні соки і будете здоровими. А й ми зараз із вами пограємо в таку мовленеву гру, яка називається «Один багато». Я вам буду зараз показувати картинки, а ви будете дивитися і мені казати, утворювати із однини множину. Наприклад, дивіться. Ось у нас їжачки, і на їжачках на голках сидять яблучка. Яблуко одне, а багато яблук, як нас, а багато чого яблук? Правильно, дітки. Давайте подивимося іншу картинку. У кошику. Тут на дереві слива, а в кошику багато чого слив. Молодці. Ведмедика одна ягідка, а багато чого ягід. Під деревом одна груша, а на дереві багато груш. Одна полуниця, а в склянці багато полуниць. Один абрикос, а сік зробили з чого? Багато абрикосів. Один банан, а на столі багато бананів. У їжачка багато тістечок і знаходиться ось одна ягідка, вишня, а багато чого вишень. Кавун один, а багато чого кавунів. Так, молодці, дітки. А зараз іще в одну гру пограємо. Скажіть, будь ласка, я буду вам зараз показувати. Ось я приготувала сок із яблука, а коли ми приготуємо із вишень, то який буде сок? Вишневий. З абрикосів – абрикосовий. Із апельсинів – апельсиновий. З полуниці – полуничний. З малини – малиновий. З сливи – сливовий. З груші – грушевий.
А з кавуна який? Кавуневий. Так, молодці! Ми сьогодні з вами навчилися утворювати від іменника прикметник. А що таке іменник? Іменник відповідає на питання хто, що. Наприклад, що слива, бо вона не жива. А якщо ми кажемо хто, людина, вона жива. Тобто всі, хто живі істоти, відповідають на питання хто. А хто не живі, відповідають на питання що. А якщо відтворити від іменника прикметник, прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке. Який сік? Вишневий. Який сік? Яблуневий, яблучний. Який сік? Сливовий. Тобто ми відтворюємо від іменника прикметник і вказуємо на ознаку. Яке яблуко? Червоне. Яке яблуко? Гладеньке. Яке яблуко? Солодке. Ми вказуємо, що ознаку предмета. Ось ми так сьогодні з вами навчилися відтворювати від іменника прикметники і поговорили про чудове свято, яке називається Всесвітній день яблука. Тож, дітки, їжте яблука, бо яблука – це користь, яблука чудові. Споживайте їх щодня, будете здорові! До побачення, до зустрічі!